Всім привіт, з вами Юра Клепач. І це обзор е, на новий склад і, і новий той суд. Погнали. Це суд новий. Тепер желізні двері тут. Заходимо. Е, тут вот двері такі вот, тут тюрма. Е, таблички ми обновили так от. Тепер е, ми зробили ще таке, ну, типа талісман, типа того. Тепер от е, той склад. Тут всі непотрібні речі ми складаємо. Отут от. Тому всім па-па, з вами був Юра Клепач.